Для сапера найважливіше – це спокій, це викинути всі інші думки з голови, щоб тобі нічого не заважало. Ти повинен сконцентруватися лише на своїй задачі, не відволікатися ні на що, будь-що, взриви, стрільба або ще що, то ти повинен зосередоточитись лише на своїй роботі. Одна малейша ошибка і все. Сапер ошибається двічі. Раз у виборі професії, другий раз на полі, там, де робить. Тому дуже уважним потрібно бути і ні на що не відволікатись. Група стій, знайдено вибухово небезпечний предмет.
Ще роботи багато, не на один рік. Ми в першу чергу розміновуємо проїзні дороги, ґрунтові між селами, для того, щоб люди могли їздити. Крім того, мости, там, транспортну інфраструктуру, там, залізничні колії, щоб могли потяги ходити. Потім після цього всього розміновується критична інфраструктура, це водяні там насосні станції, вишки мобільного зв'язку, лінії електропередач, тому що довгий час не було в деяких населених пунктах електроенергії. Тобто людям, понятно, зрозуміло, що без цього жити дуже не то, що важко, а неможливо. Відновили інфраструктуру, далі пішло що? Посівна. І просить, щоб щось засівати, щоб були якісь кошти, щоб було що їсти, щоб був хліб і так далі. Тобто пішли поля. От по Херсонщині ми, до речі, зробили більше там 400, мабуть, кілометрів, навіть, мабуть, 600 кілометрів залізничної колії перевірили. Дуже багато перевірили лінії електропередач, сільськогосподарських земель, більше 3000, мабуть, гектар перевірили, що можна вже засіяти. На жаль, були серед саперів Державної спеціальної служби з транспорту втрати, тому що робота небезпечна, але працювати потрібно.
Увага, стій, вибухонебезпечний предмет. На службі я вже з 19-го року. Бував багато де і в Курахово, і в Комишувах, і в Попасній був. Скажімо так, вирішив себе спробувати в цьому мистецтві, тим бачив, що саперів зараз не вистачає. Підійшов до командира, просив дозволу. Мене відправили сюди на навчання. Потрібно допомагати хлопцям. Зараз роботи дуже багато. Я вважаю, що тут я потрібніший.
Первый выявил МОН 90.
Перевірити на наявність мін пасток і знешкодити її.
Плюс.
Сапер – це така, це, скажімо, як то правду кажуть, це призвання, а не покликання, а не професія. Тому, звичайно, людей не вистачає, людей шукаємо. Командири всячески якимись різними способами питаються домовлятись там за переводи з інших структурних підрозділів, набирають, проводять бесіди психологи. Підхід до набору кандидатів, так скажемо, да, і навчання їхнього дуже такий строгий і потребує уваги.
Закликати сюди людей, які до цього не готові морально. Я в них не впевнений, скажімо так. Тут лише по особистому бажанню. Загнати табуном людей сюди не вийде. Інакше їх потім звідти прийдеться вивозити. <laughs> Це сувора правда життя. Якщо в нього немає до цього ніякого хисту, то вибачте. Він не буде сапером в жодному разі. Сапер повинен бути в гарному фізичному стані, без інших якихось шкідливих звичок. У нас кожен день ми виходимо на завдання, ми повинні бути в гарному настрої, в добрій фізичній формі. Тих, в кого є там сімейні якісь проблеми, також стараються не брати на завдання, дають время вирішити свої проблеми і потім вернутися в стрій, тому що одна больна голова в колективі завжди дуже-дуже погано відзначається на команді.
Людям потрібно давати відпочивати, морально також розслабитись, щось розвіятись, десь піти покупатись, десь щось. Тобі ж потрібно завжди, я як командир стараюся це робити. Але бувають такі обставини і такі завдання, що дійсно ти людям пояснюєш, що хлопці, треба, і це не значить, що от я вас не розумію, але треба зробити. І вони до цього відносяться абсолютно нормально. Коли вони знають, що командир коли сказав, що треба, то треба. Коли він знає, що є можливість відпочити, то він її обов'язково використає і дасть людям відпочити. І це дуже важливо дійсно, тому що монотонна робота, очі болять. Ти, якщо це трава, ти постійно дивишся, в тебе вже все рябить в очах. Якщо це сонце, літо, сонце пече, важко, жарко. Тому командир завжди повинен за своїх людей стояти горою, це раз, і дивитися за їхнім фізичним, моральним станом навіть під час виконання робіт.
Навчання триває не то що довго. Тут залежить від твого бажання. Якщо ти дійсно хочеш навчитися, воно, ну, дуже швидко запам'ятовується. Ну, я ще скажу від себе, це дуже залежить від того, хто подає інформацію, від керівника групи, той, хто дійсно, ну, бував там. Воно видно від того, що є людина з діда, яка, то есть, по книжці вчилася, а є людина, яка вчилася на помилках от в полі, і вона приходить і дійсно подає тобі ту інформацію, яку потрібно. Тобто легше восприймається і швидше усвоїться.
Прям распаковка.
Рулетка трьохметрова, ліхтар,
Рулетка. Турникет там что-то.
мультитул маленький, є мультитул більший, набор сапера, скажем, ключ мінний з коробкою для капсуля детонатора.
Ага. Угу.
Ну, кусачки ще одні. Помічаємо, де міна, це ж те, що я розказував, коли немає можливості зразу її деактивувати.
Ага.
Зажими. Теж дуже потрібна штучка. Щуп, особисте БК, засоби зв'язку, основна допоміжна аптечка забита всім, чим тільки можна і не можна.
Найгірше, що є, це оце час очікування, що твої групи люди десь працюють, і будь-який дзвінок, який тобі поступає, це починаються такі нерви, і психіка, <laughs> ну, починаєш вже собі в голові думати будь-що, тому <laughs> є золоте правило у моїх хлопців, що коли ти дзвониш, перше, що должно прозвучати, там, Васильович, все добре. Все добре.
Будь ласка, як у Кротова. Продовжуємо працювати з цього місця, якого ми закінчили вчора. Ось, і вперед на 200 метрів.
Спочатку війни мене дуже здивував наш народ. Волонтери, в першу чергу, щиро вдячні за допомогу. Це спальники, теплі речі, їжа, все було на них. Тобто укріплення постів, ну, цивільні волонтери знову-таки під'їжджали на своїх автомобілях, працювали до ночі з нами. Навіть бувало таке, що відганяли від роботи. Ми самі, хлопці, віддихніть, вам іще працювати. Ну, тобто, в першу чергу це волонтери.
Дуже здивувало, коли ми виїжджали, ну, на завдання, за нами, ну, от по мосту їдемо, за нами вистраюється колона автомобілів, ніхто не обганяє, всі моргали фарами, всі підтримували, і це дуже піднімало бойовий дух. Тобто, ну, підтримка людей дуже важлива.
Насправді їдеш на завдання, з завдання, дуже, дуже шкода, що почалася війна, тому що їдеш, бачиш ці мальовничі села, ліса, з Україною нічого не порівняється.